Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму парфумерному каналі. Приєднуйтесь, підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо подобається. І зазвичай ми з вами спілкуємось в коментарях, тож чекаю вас там. Сьогодні буду розповідати про парфуми унісекс з більш маскулінним характером, такі більш, мабуть, жорсткі по характеру, більш колючі, більш серйозні. Тут не буде, ну, майже не буде натяків на жіночність. Взагалі, я завжди казала, що я не люблю ті парфуми унісекс, в яких відчувається така впевнена маскулінність. Бо навіть якщо я хочу носити якийсь парфум такий більш характерний, з більш різкими нотами, я не хочу, щоб асоціювалася ця композиція на мені з чоловічою. Бо все ж таки чоловікам чоловіче, жінкам жіноче. Якщо унісекс такий універсальний, то це просто ідеально, тому що на чоловічій і на жіночій шкірі він звучить по-іншому. Жіноча шкіра додає своїх нюансів, можливо, більш м'яких, більш округлих, а чоловіча шкіра по-іншому розставляє акценти. Але є в моєму гардеробі, отак от протягом мого захоплення склалося, що з'являються парфуми, які б я хотіла сприймати з чоловіка. Мені здається, що на чоловічій шкірі вони б просто звучали до запаморочення гарно, вони б привертали увагу. Мій чоловік не носить парфуми взагалі, тобто жодного. Він занадто чутливий до ароматів, свята людина <laughs> терпить моє захоплення парфумерією, але я намагаюся вдома так не шлейфити, знаєте, на весь дім, потрошку на зап'ястку розношувати, але вже коли виходжу в люди, вже виходжу на двір, або мені треба гарно розносити, то я нанесла на себе так декілька, зробила нанесень, розпилень і пішла в люди гарненько розношувати парфум. Отже, давайте, такий довгий сьогодні в мене вступ. Я навіть не знаю. Давайте, мабуть, почнемо з найбільш маскулінних і перейдемо до найменш маскулінних. Перший парфум, який, вони всі заявлені сьогодні як унісекс, але щодо Montblanc я не впевнена. Astrophil Stella A Night at the Opera. Це парфум, який я виміняла у Діни, який мені на сліпих затестах від неї дуже сподобався. І от коли ми мінялися, Діна мені його запропонувала як варіант. І зважаючи на те, що він мені дуже сподобався на затестах на осліп, я його собі взяла.
Він мені пахне геть не тим, про що він заявлений. Він мені пахне лавандовим фужером. Отаким типово чоловічим, гарно зробленим, бездоганно, я б сказала, зробленим. Але я тут чітко відчуваю лаванду. Лаванду, ароматичні трави я тут відчуваю. Я не відчуваю тут ні шкіри, ні заявленої пачулі. Тут лабданом, здається, є. Ось, ну, тобто, певна смолистість так, тут є. Але ось окрім смолистості, такої фужерної, але згладженої, такої округленої лавандової ноти, я тут особливо нічого <laughs> не відчуваю. Можливо, жінкам він також сподобається. Якщо ви любите лаванду, якщо ви любите отакі композиції, начебто вони унісекс, але таку фужерну чоловічу сторону, спробуйте його. Він гарний. Тут немає нічого проти сказати, що він якийсь негарний, що в нього не гарна база, якийсь він нецікавий. Він цікавий. Але от він просто для мене типово гарно скроєний чоловічий парфум. Якщо ви хочете якусь таку класичну, але в сучасному виконанні композиції, зверніть увагу на Astrophil Stella A Night at the Opera. Далі. Далі. Ну, давайте з Montblanc. Також ці два семпли мені Діна прислала. Я вам принесла два. Це Black, господи, я напишу Meisterstück, тут німецькою, і Vétiver Glacier. Тут такі змішані назви парфумів англійсько-французькою, англійсько-німецькою. З чого почнемо? Давайте з більш маскулінному. Це Black Meisterstuck, Absolute Encens, Абсолют ладану, не знаю, або абсолютний ладан. І це більш різка, дійсно, так, як на мене, однозначно в чоловічу сторону композиція. Ладан тут смолистий, такий аж чорний, от в нього сприйняття парфуму чорний, смолистий, різкуватий, але такий, знаєте, щільно багате в нього звучання, тобто це не прозорий ладан, це не церковний ладан, це ось такий смолистий, насичений ладан. Якщо, в принципі, ви досліджуєте ладани, неважливо, хто ви, дівчина чи хлопець, я вам цей парфум обов'язково, це з їх приватної лінійки Montblanc, до затесту рекомендую. Мені він різкуватий, от я його бачу на чоловіку, причому такому чоловікові от серйозному. Тут Montblanc просто в яблучко потрапило в свою концепцію бренду, так, коли це дорогі аксесуари для офісу, і ось тут такий серйозний чоловік, який зосереджений на роботі, і все так серйозно, зі смаком, дорого, строго. І Vétiver Glacier – це в нас про ветивер і сандал. І це вже більш м'яка композиція. Тут сандал гарячий, є більш такий сухий білий сандал солодкуватий. Тут сандал гарячий, я його напшикала до того перед відео сюди. І терпкість, така сухотравність ветиверу. Ось ветивер – це в нас сухий оцей корінь цієї рослини трави, і оця сухотравність тут відчувається. Знову ж таки, це такий найсерйозніший сандал. Цей був серйозний, але це вже аж занадто про ладан. А це такий найсерйозніший сандал, який мені, в принципі, траплявся. Якщо ви фанат сандалу, то зверніть на нього увагу. Якщо не фанат сандалу, то можна пошукати, ну, там, у Лютанса інші варіанти сандалу, можливо, Matière Première. Але якщо вам всі інші, вам подобаються, в принципі, деревні парфуми, ви шукали для себе деревні парфуми, і вам подобається, але все те було занадто м'яко, то ось цей сандал, це Vétiver Glacier, думаю, що ваш варіант. Давайте хочу показати дві новинки в моєму гардеробі від Jorum Studio. Нарешті я їх отримала. Це все ще не той парфум, про який я говорила у відео, де розігрувала від Леванти. Я не забула про свою обіцянку, я все ще очікую на той флакон. У мене там буде аж 4, а не 3, як я обіцяла переможців. Тож, дівчата, чекайте, флакон до мене їде. <laughs> А зараз про Jorum. Ви знаєте, що я стала великою прихильницею Jorum Studio позаминулому ще році, як відкрила його для себе з Spirit Cask. І ось кожного року я наосліп замовляю собі по два флакончики. Колись це прям в серденько, колись це повз мене. І цього року я замовила собі два. Це Medullary-ray. Medullary. Не знаю, як правильно вимовляти цю назву складну, але оце і цей ASKR. Також не знаю, як правильно, але що маємо, то маємо. Давайте Так як я говорила тільки що про сандал, про сандали продовжимо, але це вже дуже м'яка деревина. Оцей унісекс однозначно, це не тільки чоловікам, але й жінкам, але знову повторюся, сьогодні я про ті парфуми, які, от мені здається, що на чоловічій шкірі просто от хочеться буде й хотітися йти за носієм цього парфуму і так вдихати, і це доповнить образ. От не буде в мене сьогодні, мабуть, окрім там одного-двох парфумів, якихось таких, знаєте, простих парфумів. Мені здається, що в цих парфумах, навіть якщо чоловік вдягнений просто в джинси і футболку, і ці парфуми вони доповнюють настільки, що здається, що це найстильніша людина у світі, найстильніший чоловік у світі. Так от, тут прям суміш деревини. Стартує він дуже незвичайно. Взагалі Jorum Studio, для них характерні такі багатошарові композиції, коли відкривається одним, а врешті-решт отримуємо геть інше. Це для любителів таких, знаєте, поціновувачів складної парфумерії, сюрпризів у композиції, це просто знахідка. Цей бренд, вони роблять дійсно такі сюрпризи у флаконах. Так от, починається це дуже якось травно, і лемонграс тут відчувається якась така, тобто, чи то бергамот, чи то лимончик. Насправді, от мені чітко пахне лемонграсом і різнотрав'ям. Але буквально через 10 хвилин це різнотрав'я заспокоюється і виступає деревина. І це якась суміш м'яких, теплих видів деревини. Я відчуваю тут сандал, змішаний з ялівцем. Обидві деревини дуже стильні, обидві деревини дуже приємні, і коли вони тут разом грають, ну це просто, це от ялівечний, <laughs> наче це яловичина. <laughs> Ви зрозуміли, це сандал і свіжинка деревини ялівця. От це якийсь контраст начебто, але воно звучить не контраст, воно звучить дуже гармонічно. От для любителів деревинних парфумів, от це просто вам воно треба, повірте мені. Це найприємніша, якась вона така найкомфортніша і дуже стильна деревина. І далі це дуже складний парфум. Я його купила лише завдяки нотам, от чисто з інтересу, з цікавості. Я знала, що навряд я його зможу носити. Я розуміла, що це буде, скоріш за все, чоловіча композиція, і так воно і є. І я вам знайшла ідеальну чоловічу акватику. От просто ідеальну чоловічу акватику. Якщо вам подобається цей напрям, якщо ви давно цікавились, шукали, хочу акватику, от як роблять в люксі, але в рази краще. Щоб це була зрозуміла акватика, але з родзинкою. Ось це воно. Надзвичайно цікава піраміда. Піраміда, там в нас вулканічний попіл, і водорослі, і мох, і акватика, і оця морська солена вода. І все тут є. Все, що обіцяли, все сюди поклали. Тобто ти розумієш, що тут є, що це типова акватика, але водночас ти розумієш, що звучить воно якось нетипово. Тобто ти наче й нюхав щось подібне в магазині в люксі з акватичного, але це набагато краще. Я спочатку, коли він лише розкривався, прийняла за амбродеревину оцей вулканічний попіл, бо він звучить так, знаєте, різкувато, мінерально, дуже по-сучасному. Оця акватика, яка надсучасно просто звучить. А потім я зрозуміла, що ось це ж та сама вулканічна порода, яку обіцяли. Це дуже гарно, я його просто мрію вже в спеку спробувати, як він. Не знаю, чи багато буду його носити, бо, повторюся, він для мене більш маскулінний. Це така типова маскулінна акватика, але ну от кращої, мабуть, і не знайти. Якщо знаєте краще, <laughs> то кажіть. Але я от ні разу не шкодую. Я запитала, до речі, в чоловіка, кажу, чим тобі пахне? Чи пахне тобі, а ні, навіть не дала йому підказки, кажу, от просто чим тобі пахне? А він каже, пахне як в роздягальні спортзалу, коли наносять на себе після тренування парфум, але набагато краще. <laughs> Каже, там хочеться закрити нос, а це хочеться нюхати. Ось, це сказала людина, яка не користується парфумом, яка, в принципі, може сказати, якісно пахне чи неякісно пахне. Далі, улюбленця свого покажу, Golden Dallah. Я його просто обожнюю. Це для мене той унісекс, в якому я хочу купатися.
Тут я, коли його розношувала, сприймала його маскулінно, бо він темний. Тут спеції екзотичні, тут кава, тут деревина. Але тут є певна зелена така свіжинка, яка додає якоїсь такої елегантності. Тому на жіночій шкірі він звучить просто ідеально. Він настільки якийсь і характерний, і ніжний водночас. Оця зелень, вона ніжно звучить, але стильно завдяки оцим спеціям і кави. Тут кава невиразна, тут кава, ви б її так прям не пізнали, тут скоріш гірчинка кави, якісь, можливо, недостиглі зелені зерна кави, ось щось таке. Але я уявляю, як це має гарно звучати на чоловічій шкірі, що ці чорні спеції, гіркота кави мають звучати, мабуть, ще більш виразно, ще більш так різко, але оця зелень, вона буде все ж таки балансувати. Я думаю, що це буде звучати дуже стильно. От я б мріяла, щоб <laughs> мій чоловік так пах, якби він носив парфуми, от я б йому поставила на поличку і поливала б його цим парфумом. Так, такий я <laughs> парфумерний аб'юзер. Далі, Serge Lutens. Як має пахнути в моїй уяві, в моїх фантазіях чоловік, який носить Serge Lutens? Він має пахнути сіном, тютюном і спеціями. Що в нас з таким сіном і тютюном? Це в нас, звичайно, Шергі, до речі, його не принесла. Там тютюн і сіно. От це, здається, must have для чоловіків. Ну, на мою особисту думку, як я вже сказала, виходячи з моїх ольфакторних фантазій. Але от він для мене набагато в величезній мірі маскулінний, тому я його не ношу. Він просто у мене для колекції, хоча дуже подобається композиція. А от ношу я Écrin de Fumée, який я вже не втомлюся вам показувати, сподіваюсь, ви вже не втомилися від нього. Це тютюн, сухий гарячий тютюн і какао-порошок. І я на собі його обожнюю, тут є певна така також димність, якась смолистість. Це все так щільно, це все м'яко, огортаюче. Оце какао-порошок, він так трохи пудровості, але такої спецієвої пудрості додає. Тобто це не жіночна пудра, геть ні, це от саме такий серйозний, впевнений унісекс. І мені здається, на чоловічій шкірі буде тут більше тютюну, і оця какао-пудра буде його округляти, знову ж таки балансувати, і це буде дуже-дуже гарно.
Що ще? Ага. У мене є жіноча версія Brunello Cucinelli. Вони мали два парфуми до минулого року. Pour Femme, pour Homme. Для жінки, для чоловіка. У мене є жіноча версія, але я пробувала водночас чоловічу версію, і вона мені теж дуже сподобалась. Тобто, якби, скажімо так, я не обмежила себе в бюджеті, я пішла б додому з обома. До речі, я впевнена, що і жіноча версія звучала б дуже гарно на чоловікові. Знаєте, кому жіноча версія? Тут каштан і тут кедр, і тут бергамот. І оця іскриста цитрусовість бергамоту, за рахунок кедру він шлейфить, а за рахунок каштану він терпкий. Це дуже стильно. От хто пам'ятає з тих чоловіків, або дівчата, якщо пам'ятаєте, бо у всіх журналах було. У нас у всіх журналах були вклейки, де можна було потерти чого. Це було Dior J'adore, ми терлися, і Dior Hugo Boss. Оце бутилочка така з сірим ковпачком металевим. Дуже мені подобався. І ось тим, кому подобався отой старий перший Hugo Boss, по якому всі просто сходили з розуму, ось жіноча версія вам би сподобалася. Дуже схоже по характеру, по стилю, вони дійсно однакові, вони такий симбіоз, вони дует складають. Не дарма вони йшли як парний парфум, але там більше кедру і бергамоту, і, мабуть, навіть така цедра лимонна. Він більш іскристий, більш такий одеколонистий, але також дуже-дуже стильний. Тож зверніть увагу на Brunello Cucinelli. Я мрію познайомитися з новими парфумами, які вийшли в їх лінійці. Вони там додали, не пам'ятаю, 7 парфумів минулого року. І завершую я свою сьогоднішню добірку двома парфумами від Initio. Це Paragon і це Oud for Greatness. Я їх замовила в 5 мл. Зазвичай можна 5 мл замовити лише як отримати в подарунок з офіційного сайту, але ті, хто ретейлери, так, які замовляють для магазинів, вони отримують в подарунок ці маленькі мініатюрки по 5, і в інтернеті їх можна зловити. Так от, Oud for Greatness – це дуже сучасний уд. От можна тут уду не боятися. Я боялася до нього підступатися, але Марі, яка є власницею бутіку, куди я ходжу, нішево, це один з її просто ароматних я, це її парфумерне я, вона його обожнює, але вона така, знаєте, дуже колоритна така жінка, вона вся в татуажі, з чорним довгим волоссям, з яскравим макіяжем, така.
Такий образ відьми в неї, знаєте, така парфумерна відьма, не парфумерна фея, а парфумерна відьма. І ось вона його обожнює. Він дійсно такий маскулінний, але це дуже сучасний уд. Це дуже сучасний, Initio, в принципі, роблять такі дуже сучасні парфуми. Так? Це голосно, це шлейфово і це геть не страшно. Якщо вам треба якийсь такий дуже характерний уд, де багато животини, де там коні, іподроми, сіно вже не чисте, то це не сюди. А от якщо вам треба такий чистий, європеїзований, по-сучасному, який звучить уд, і такий, щоб все заповнював парфум своїм шлейфом, щоб дифузив, щоб вам робили компліменти, він такий дуже молодіжний, як на мене, то як варіант. Ну, знаєте, я люблю просто животинку в уді, тому він мені майже аж <laughs> не цікавий, тому що я не знайшла там животинки. Але він такий, він не придушує, там уд у нас, шафран, що ще не пам'ятаю, можливо, шкіра, ну, таке все, дуже-дуже таке збалансоване. І Paragon. Paragon, я пам'ятаю, на швидкоруч роки два тому я тестила в магазині, мені наче так сподобався, і от я його замовила. Але коли почала носити, я зрозуміла, що це парфум для мене, от, знову ж таки, дуже наближено до лавандового фужеру. Лаванда, зрозуміло, все з лавандою, а що ж мені фужерить? Тут є шавлія, так? Шалфей, це шавлія. І ось ця шавлія і деревина, тут палосанто є. Тобто, знову ж таки, завдяки палосанто це звучить дуже так сучасно, а завдяки шавлії це от мені воно фужерить. І ця лаванда тут солодкувата. Він більш гарно розкривається в теплі. На морозі акцент зміщується на лаванді. Тобто, якщо вам подобаються лавандові парфуми, носіть його в холод, це буде прям така гучна, солодкувата лаванда з ароматними травами. Якщо вам більше подобається, щоб він звучав сучасніше, якось більш гаряче, більш округло, але і більш солодко, то носіть його в теплі. Мені здається, що якщо ви носите його в теплі, він розкривається більш жіночно, бо там більш солодкості з'являється, і він більш таки проявляє свою <laughs> жіночу сторону.
Це все ж таки унісекс. А от в холод він проявляє більш маскулінності за рахунок цієї ароматичності трав і за рахунок лаванди. Але він дуже таки приємний, від нього дуже приємний шлейф. Він мене на собі втомлює, я зрозуміла, що я якось пройшла вже цей етап гучності, таких сучасної гучності парфумів. Мене парфуми Initio дуже втомлюють, це я зрозуміла. Але не відняти того, що це гарні композиції, сучасні, приємні і компліментарні. Все. У мене з маскулінною добіркою все. Звичайно, жінкам кожен з цих парфумів також підійде під настрій, під образ. Це все залежить від того, який у вас смак, звичайно, в парфумерії, на чому ви надаєте перевагу. Але от кожен з цих парфумів дійсно я б мріяла відчувати на чоловіка. Мені здається, чоловіча шкіра зробить їх ще кращими. Вона підкреслить красу кожного з цих парфумів. Дякую, що були зі мною, дякую, що вислухали. Я дуже рада, якщо сподобалося. Діліться своїми улюбленими маскулінними парфумами, які ви носите. І я вас обіймаю. До наступних відео. Бувайте!